Золото, побутову техніку, рушники, плазмові телевізори та інші речі впродовж трьох місяців викрадали з помешкань тернополян двоє іногородніх громадян. За словами начальника управління карного розшуку управління М В С України в Тернопільській області Степана Яцуха, правоохоронці з'ясували, що чоловіки обікрали у Тернополі понад десять квартир, одну з них у Бучачі, а також причетні до злочинів на Хмельниччині та у Запоріжжі.
Працівниками міліції Тернополя були затримані двоє чоловік. Один із злочинців родом з міста Алчевськ Луганської області, територія, яка на даний час підконтрольна бойовикам. Приїхавши в місто Тернопіль як переселенець, він познайомився тут з іншим жителем східних областей, а саме Запорізької області. І не особливо шукаючи роботи, вони вирішили скоювати крадіжки на квартирні крадіжки на території міста Тернополя.
На гроші, зароблені на крадіжках, чоловіки купили два автомобілі, щоб легше було перевозити награбоване.
До скоєння квартирних крадіжок готувалися, переконувались, чи є мешканці квартири, чи немає. Тобто з вечора скоювались крадіжки в нічну пору доби, як правило, це спальні масиви міста Тернополя, масив Східний, Новий Світ, центральна частина міста.
Один зі злочинців, каже старший слідчий Тернопільського міського відділу міліції Наталія Климик, уже шість разів відбував покарання у місцях позбавлення волі за крадіжки.
Свої злочини вони скоювали у спальних районах міста Тернополя. Спосіб проникнення у житло був через вікно, шляхом віджиму вікна. І в основному це були перші поверха, ряд також було через балкони, де знімали скло, а потім таким же чином проникали шляхом віджиму дверей балконних у приміщення квартири.
В основному злочинці забирали гроші та ювелірні вироби. Якщо ж такого не було, чоловіки брали побутову техніку, яку здавали у ломбарди Тернополя та відправляли на схід України. В одну із квартир зловмисники проникли через підвал, пробивши панель санвузла. Проте там спрацювала сигналізація і їм вдалося втекти. Через деякий час правоохоронці затримали підозрюваних. Мешканця Алчевська впіймали у Тернополі, а його напарника знайшли на батьківщині у Запорізькій області, куди він поїхав, аби продавати награбоване.
На даний час всі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею частина третя статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Щодо даних осіб, на даний час обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та визначено розмір застави у розмірі дев'яносто тисяч гривень.
Правоохоронці запевняють, що це один з небагатьох випадків, коли вдалося не лише затримати квартирних крадіїв, а й вилучити у них майже все викрадене майно.